Може і зняти цього?
Ні, не треба.
Ви би то з'їли цей холодець трошки лишили.
Та щось не може подужати.
Зараз постане.
Я не голосую.
Да, прибраний, Боже мой.
Андрійко, зараз
Костюмчик красивий.
Бабуся.
Бабуся постаралася. Ну.
Вишивала.
Постаралася, бабуся?
Між уроками в перерві. Да.
Що, як?
Між уроками, каже, між уроками.
В перерві між уроками.
Ага.
Давайте доїдайте.
Да, моя ріднесенька. Тричі, тричі.
Тричі, тричі, моя хороша.
Ти моя ріднесенька. Хай Бог благословить наші родиночки, наших діточок.
І вас хай Господь благословить, веселих вам свят, сонечко, і смачної Пасхи.
Дай Боже. Красуня в тотоні в рочку, як завжди.
Дякувати Богу, привіт, кум.
А, привіт.
Ага.
З тобою разочок і хватить, і побігла далі.
Куди далеко?
Пані Надія.
А, це мені жінка говорила, я